Служба безпеки продовжує комплексні заходи з притягнення до відповідальності учасників незаконних збройних формувань. У результаті слідчо-оперативних дій контррозвідниками С Б У зібрано обґрунтовані докази вини бойовика Л Н Р, який воює проти України.
За даними слідства, з дві тисячі п'ятнадцятого року чоловік приєднався до терористичного угрупування, де проходив службу під позивним «Солдат». Там він обіймав посаду командира одного із так званих мотострілкових взводів народної міліції Л Н Р. До його функціональних обов'язків входила організація здійснення збройного опору Збройним силам України на лінії зіткнення, контроль за військовою дисципліною, морально-психологічним станом та забезпечення бойової готовності. Крім того, посібник терористів особисто неодноразово брав участь у збройному протистоянні силам АТО ООС. Нині бойовик перебуває на тимчасово окупованій території та продовжує здійснювати збройний опір силам оборони України. На підставі зібраних С Б У доказів суд визнав бойовика винним у скоєнні злочину, передбаченого частиною один статті двісті п'ятдесят вісім прим. три, тобто за створення терористичної групи чи терористичної організації, та виніс вирок десять років позбавлення волі з конфіскації всього належного йому майна.
Досудове розслідування здійснювали слідчі С Б У Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.